Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, я вас вітаю і добра бажаю! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з творчістю великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Які вірші ви пам'ятаєте? Так, встала весна, зацвіла в долині, садок вишневий коло хати і так далі. Дуже добре. Сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати малюнок за віршем Тараса Шевченка. Цей вірш називається "Тече вода з-під явора". Але спочатку я хочу, щоб ви його послухали, а потім вже будемо малювати. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Отож сьогодні ми з вами спробуємо зобразити річку, по якій пливуть качаточка з мамою качкою. Маленькі каченята жовтенького кольору, а доросла качка біленька. Річка блакитна і береги у річки зеленого кольору. І зеленого кольору молода травичка. Отож, давайте працювати. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, пензлики, товстий, тонкий, баночка з водою, серветка. Беремо широкий пензлик, вмокаємо у зелену фарбу більш світлішу і малюємо береги річки.
Вимиваємо пензлика, вмокаємо в синю фарбу і малюємо річку. Також ми синьою фарбою намалюємо і хмарки, які пливуть по небу. Вимиваємо пензлика і беремо, вмокаємо в більш темнішу зелену фарбу і будемо малювати кущик калини і дерево. Також намалюємо темною фарбою і молоду травичку. Обведемо зеленою фарбою ось так контури. Тепер беремо тоненький пензлик, жмакаємо в жовту фарбу і малюємо кругленьке сонечко і промінці. Намалюємо маленьких каченят жовтою фарбою. Вимиваємо пензлика. Білою фарбою малюємо маму качку. Коричневою фарбою малюємо гілочки на кущику та на дереві, стовбур і гілочки. Червоною фарбою малюємо ягідки калини і у каченят, і у мами качки клюв червоною фарбою.
Ось який гарний пейзаж у мене вийшов. Ілюстрація до твору Шевченка "Тече вода з-під явора". Бажаю вам успіхів у роботі. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Я чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята! Гарного вам дня!